Сьогодні у православних та греко-католиків розпочався найважливіший та найсуворіший піст. Його ще називають Великим. Він триватиме 7 тижнів і завершиться перед Великоднем, який цього року відзначатимуть 5 травня. У церкві кажуть, це час духовної підготовки до Воскресіння Господнього. Тож рекомендують молитися і не тільки за себе, але й близьких та рідних. Варто також утриматися від гучних святкувань та відвідування розважальних закладів.
Піст це зазвичай воно нам асоціюється з якимось відреченням, і це є добре. Це відречення від добрих речей задля речей кращих. Отож, відрікаючись від якихось добрих речей, зокрема від їжі, маємо такі практики, ми немовби створюємо Богові простір для того, щоб Він мав місце в нашому житті, мав місце, щоб діяти в нашому житті.
Крім духовного, Великий піст дбає і про здоров'я, адже в ці дні під забороною вживання м'яса, риби, яєць та молочних продуктів. Медики кажуть, утримання від їжі є позитивним стресом, який мобілізує захисні сили організму та активізує імунну і ендокринну системи.
Вже доказано, що довгожителі України, вони вживали м'ясо в 2-5 разів менше, ніж загальне населення. І за рахунок чого прожили довше. Вже доведено і американськими такими відомими університетами, підтверджено європейськими, і у нас є напрацювання про те, що якщо знижується калорійність на 20-60% від тої норми, яку ми звикли визначати як доцільну калорійність добова, то це також продовжує життя.
Але не варто сприймати піст як жорстку дієту, оскільки метою його є духовне загартування та фізичне оновлення.